Всім привіт! З вами я, Євген, і це не Павло. Ось так. Нема Павла. Все. Все. Це наша нова прикольна рубрика, коли на початку ми типу жартуємо, але Павла нема з ким жартувати, сам з собою. Визивайте швидку. Чи не визивайте. Там подивимося. Думав з кішкою зніматись. І та пішла. Як її звать? Пушинка. Коротше, КАНАДОЛИ NEWS. News, news. Погнали! Всім привіт! З вами канал Ukralien і це Євген. Без Павла. І це другий випуск КАНАДОЛИ NEWS. Отак, любі друзі. Чесно, отримали коментарі відносно того, що новини повинні бути не про котиків і не про собачок, а щось таке цікавіше. Але, якщо чесно, дуже важко було знайти якісь круті, прикольні новини для того, щоб з вами поділитися за цей тиждень. Тому, але ми проробили роботу і знайшли декілька цікавинок для вас. І так, погнали. Я буду зачитувати новини, але новини я буду зачитувати не повністю і буду від себе коментувати, розказувати. Як на мене, за останній тиждень одна із основних новин, то, що може вплинути на життя канадійців і українців в тому числі, тобто воно не може, воно вплине точно, це те, що влітку може початися страйк. Да, знову страйк. Це, мені здається, канадське хобі – страйки. Але хто буде взагалі страйкувати? Будуть бастувати ті, хто знаходиться на кордоні, тобто прикордонники. А тут вже цікаво, тому що дуже багато людей можуть хотіти виїхати з Канади, поїхати, наприклад, в США або відпочивати, тому що страйк буде влітку, і, звісно, всі влітку що роблять? Виїжджають з Канади, але не тільки влітку, якщо чесно, взимку також, але і ті, хто заїжджають також. Але є нюанси, і давайте про ці нюанси я трошки зачитаю новини і скажу своє відношення щодо чого. 96% членів профсоюзу проголосували за те, що буде швидше всього забастовка. Тобто 90% це дуже великий, дуже великий відсоток.
І є спеціальний альянс PCAC, альянс державних службовців Канади. Тобто всі, хто на державній службі. І вони виконують обов'язки того, що вони представляють інтереси саме прикордонних службовців і прикордонної служби. І в чому прикол? Ця організація, цей альянс стверджує, що прикордонники не мали зміни зарплати вже 2 роки, тобто вже пора щось робити. Тому по даним, які тут зазначаються у статті, страйк може початися вже 3 червня, тобто за тиждень. І, якщо чесно, було дуже схоже страйк у 2021 році, тобто мені здається, що державникам вони підіймають зарплату тільки після страйку, але дуже сильно це вплинуло на те, що як працювала прикордонна служба. Але вона не закрилася повністю, тому що прикордонники відносяться до якоїсь там групи працівників першої необхідності, і вони не можуть повністю 100% піти на страйк. Тобто частина якась піде на страйк, вся робота буде уповільнена, уповільнено буде дуже сильно кордон між Канадою і США, і США і Канадою в тому числі, і буде якось воно працювати. Що я бачу від себе? Ну, в першу чергу, це відносно того, що буде впливати на те, як люди будуть виїжджати за кордон відпочивати, або хтось буде намагатися заїхати в Канаду просто як турист або як іммігрант. Да? Друге, що для мене більш важливо, тому що я вже знаходжуся в Канаді, як і ви, якщо ви дивитеся це відео саме із Канади, то на що це вплине? В першу чергу це вплине на те, що товари, які Канада закупає десь там, вони будуть приходити з запізненням, тому що будуть великі черги. Тобто це що? Це фури, звісно. Фури, літаки, все товари, які їдуть. Їдуть. Для того, щоб ми їли. Да, саме так. Да, дуже багато товарів буде на кордоні чекати свої черги. І, як ви знаєте, дуже багато фруктів, сезонних фруктів, саме з таких країн, як Мексика, Америка, вони будуть затримуватися. Тобто це вплине в першу чергу на вартість. Тобто вартість піде вгору, тому що хто в траку, їм же ж потрібно гроші платити, навіть якщо вони стоять у черзі на кордоні. Тому це все вплине знову на ціни, ціни підіймуться і будуть перебої з товарами. І це вплине не тільки про продукти, але про все взагалі, що є в Канаді. Але це моє таке аналітична думка, тому подивимося, як воно що буде. Я спочатку прочитав цю новину і, якщо чесно, Я був в шоці, але потім, коли розібрався, то було не так дуже і критично. В Канаді планують дозволити пересилання зброї поштою. Пересилання зброї поштою. Але ж зброя, вільний обіг, він заборонений. То що там саме у статті? Тому статтю таку зробили, таку, знаєте, прямо ось так, от, великим заголовком. Але давайте розбиратися, в чому прикол? Прикол в тому, що зброю, яку вже використали, для того, щоб її знищити, немає нормальної транспортної логістики, тому через законодавчі акти вони хочуть допомогти собі як країні перевести зброю для утилізації з одної точки пункту А в точку Б. І ця служба, служби, які зможуть перевозити цю зброю, це Canada Post, FedEx і може ще є там якась служба третя. Тому це про перевозку саме на утіль, як то кажуть, зброї. Так, що у нас далі з цікавого? США починає судитися з компанією Ticketmaster. Ticketmaster – це один із майже монополістів, який презентує саме квитки на всякі масові заходи, тобто це на концерти і так далі, тобто і на спортивні заходи, повністю на все. І починають судитися з ними, що вони монополізували ринок. І Канада думає приєднатися чи ні до цього суду, так сказати. І, якщо чесно, я би на їх місці приєднався, тому що Ticketmaster, він щимить, як то кажуть, малі компанії, і вона також щимить не тільки малі компанії, але і дуже сильно від себе ціни завищує. І також, то, що я знаю, є дуже багато ісків між Ticketmaster і саме зірками. Ну, один із останніх ісків, який це був із Тейлор Свіфт. Але чому нам дуже цікаво саме Тейлор Свіфт? Тому що є інша новина, і воно якось трошки взаємодіє. Ця новина і наступна новина. А наступна новина це в тому, що канадійці, вони їдуть на концерти Тейлор Свіфт в Європу, і це їм дешевше, ніж купляти квитки у Канаді. Я спочатку подумав, що проблема заключається в тому, що квитки, першочергова ціна на квитки набагато дорожча у Канаді, ніж у Європі. Але ні. Заключається трошки проблема в іншому. А проблема в тому, що коли купляють квитки, То у Європі у багатьох країнах регулюється те, якщо ти перекуп, то ти не можеш зробити, наприклад, в деяких країнах є обмеження, яку ти націнку можеш зробити на квитки, тобто якщо ти перекуп, в деяких країнах ти взагалі не можеш зробити ніяку націнку, тобто ти повинен продавати за ту саму ціну, за яку ти купив, тобто вони максимально перекупів знищили. В деяких країнах навіть є штраф, якщо ти перекуп і намагаєшся перепродати. Але Канада, що Канада? А Канада вільна, демократична країна, яка не регулює перекупів на квитки. І тут є навіть окремі сервіси. Зараз я знайду цю новину, і я вам більш точно скажу, де тут моя Тейлор Свіфт. Ну, не зовсім моя, але Тейлор Свіфт. Наприклад, сервіс StubHub. Не Pornhub, а StubHub. Да. І на цьому сервісі StubHub квитки на Тейлор Свіфт коштують, я б зараз питав би у Павла, ну Павла нема, тому я буду відповідати за нього, 2822 долари. І у той же час на цей же концерт Тейлор Свіфт там через деякий час, але це її велике турне, у Стокгольмі коштує 83 долари. 2822 і 83. Просто щоб ви розуміли різницю цього демократичного рішення не контролювати перекупів. Чесно, я навіть для себе задумався зробити срочно, терміново сервіс по продажу квитків. Ну, тому що якщо воно так діє, то можна в першу чергу викупити всіх, перепродати і мати нормальний гешефт, як то кажуть, у інших країнах, не Канади. Так, давайте розберемо ще, які новини нам тут приготувала Канада. То, що йде зараз, якщо чесно, розгон по новинам, і я розумію, що це, як то кажуть, качка новина, тобто це заказні статті проти уряду Трюдо. Але давайте розберемо, про що взагалі мова і що там розганяють. А розганяють те, що, до речі, мені дуже сподобалася ця новина. У Монреалі 3 роки, 3, 1, 2, 3, стоїть без діла завод, який виробляє вакцини від ковіду. Про ковід вже забули, а його побудували, і він ще не зробив жодної вакцини.
Давайте розберемо цю новину, тому що вона така дуже цікава, як тут все відбувається. Коротше, коли почався ковід, Трюдо заявив, що вони зроблять, уряд зробить свій власний завод, свою власну вакцину окремо від всього того, що є у світі, і будуть намагатися продавати цю вакцину для, ну не продавати, а давати цю вакцину саме канадійцям і продавати її, як я розумію, за кордон. Але мені дуже подобається те, що... Які були плани? План був до кінця 2020 року вже випускати цю вакцину. Пройшло вже 4 роки, 4 роки, не 3, 4 роки, а так жодної вакцини нема. І як він називається? Він називається Державний центр виробництва біологічних препаратів. Скільки в нього було вложено коштів? В нього було вложено 130 мільйонів канадських доларів. Будівництво заводу закінчили в липні 2021 року. Тобто вони планували до кінця 2020 року вже випускати, а вони тільки закінчили завод в липні 2021-го. Тобто вони на півроку просрочили. І в чому прикол? Там працює 100 співробітників і щороку Національна дослідницька рада продовжує фінансувати цей завод, на якому працює 100 співробітників вже котрий рік з липня 2021 року, тобто липень 2022 року, липень 2023 року, вже скоро буде липень 2024 року, вони фінансують 100 співробітників у сумі річної зарплати та 17 мільйонів канадських доларів. Та це ніщо. 17 мільйонів канадських доларів на 100 співробітників. Це по скільки? 170 тисяч доларів на кожного співробітника щороку за те, що вони не виробляють вакцину, яку вони повинні були вироблять. Вироблять. 17 мільйонів. Вироблять. А ви кажете, корупція, корупція. Ні, люди працюють. Працюють у поті обличчя інших частин тіла. Чому я не вакцинатор? Я навіть не знаю. Так, любі друзі, Це черговий випуск був КАНАДОЛИ NEWS. Новин було трошки більше, але були дуже такі об'ємні деякі новини, що я вирішив, що ми їх випустимо в окремі випуски. І одна із основних новин, яка мусолилася, так сказати, на цьому тижні, це те, що держава Канада хоче. Що вона хоче? Вона хоче занизити ціни на продукти споживання і намагається привнести нових конкурентів на цей ринок. Тому запишу окреме відео там, де я поговорю більш детально, що взагалі відбувається, тому що я трошки глибше в цій темі продуктовій і зможу вам дати декілька аналітичних інсайтів. Я думаю, що вам це сподобається. Наступного випуску, я сподіваюся, буде вже Павло. Павло сьогодні трошки шлангує, не трошки, але трошки, але він, якщо чесно, відпрацював законодавчу базу відносно мобілізації від А до Я, як то кажуть. Тому хай відпочиває Павло. Він обіцяв першим поставити вподобайку під цим відео, тому лаєчка і вподобаєчка. Лаєчка не лайка як лайка, а лайка як лайк. Лайка не собака, лайка не лайка, а лайк, лайка, лайка. Павло, ти де? Ладно, погнали, па-па.